Привіт, друзі! У нас сьогодні новий випадок. І, як всі знають, зазвичай зуби мудрості, тобто вісімки, вони ні для чого не придатні через те, що їх важко дістати для того, щоб адекватно вичистити. Вони частіше всього прорізаються не в зубному ряду і створюють проблеми, які в подальшому виливаються як ускладнення в порушення прикусу і так далі. Це якраз той випадок, коли ми зуб мудрості зберігаємо, того що в нього є антагоніст на нижній щелепі, і зуб виконує жувальну функцію, і пацієнтка, в принципі, може дістати, щоб його адекватно вичистити. Вона просто це показала, і ми його, принаймні поки що, на період ортодонтичного втручання будемо зберігати. Зуб мудрості. Маємо карієс на жувальній поверхні. Тут відпрепарована порожнина. Досить глибока, ну, в принципі, не настільки критично, як здавалося б. І потім відновлений, відреставрований зуб. Тут, швидше за все, є невеликий карієс на контактній поверхні, але з тією метою, щоб зберегти жувальний валик на зубі, тобто все робиться з метою зберегти чим більше твердих тканин зуба, власних твердих тканин. То коли буде проводитись лікування сьомого зуба, буде напряму пролікована стінка восьмого, для того, щоб не руйнувати тверді тканини на восьмому зубі і їх максимально зберегти. От, власне, в нас вийшла реставрація. Пацієнтка буде старатись вичищати цей зуб, сподіваємось. І якщо так, то він їй ще довго може прослужити. Але це випадок, тобто в якому є покази до того, щоб його можна було зберегти. От таким чином.